Я Філатов Микола Іванович, сорок восьмого року народження. За кермом я на байку, я вже з п'ятдесят п'ять років. Ну, вся Україна мене знає як Іванич з міста Чернігова. Ну, чому саме Іванич? Справа в тому, <laughs> друзі, що так збиралися, і коли перший раз почали їздити на зльот, а ще без як то, псевдоніму нема ніякого. Ну, як, що, як прийняти, як вас будемо ви, ви, нарікати? Я кажу, ну, не, не, не вітер там, ні гром, ні як. Є такі друзі мої, гром і вулкан, є друзі з такими псевдо. Я кажу, ну, Іванич, я вже Іванич і за віком, і старше за вас, і це так що і мене нарекли, і зараз я маю Іванича, Іванича по всій Україні. Скажете, Іванич з Чернігова, всі, то вже, то вже друзі, якщо знайомі. Чим я запам'ятався, не знаю, бо всі так кажуть, Іванич на всіх зльотах, о, о, дай Бог вам здоров'я, ми на вас орієнтуємось. А я кажу, діт-, діточка, я навпаки від вас енергію маю, що так жити хочеться ще надалі, що я наче не, не старий, в паспорт не дивлюсь. І мені кажуть, ви ж чому найстарше, бо ви діючі. Є багато мотоциклістів старші, за віком, мабуть, але вони десь там по городах, по селах їздять, але ж вони кажуть, то ж не байкер, байкер той, хто з нами, хто їздить, хто на-, дихає тим повітрям з нами разом. Ну, тому так і кажуть. Бу-, була людина старша за мене з Вінниці, Борис Васильович, але першого грудня йому було вісімдесят років, діючий теж їздив. З діючих, хто дійсно, у нас ще пані Вікторія, Надія Вікторія, та найстарша жіночка. Вона теж їздить, але вона діючий байкер. Ну, давайте про молодість. Справа в тому, що я, е, пішов працювати, тоді ж було два заводи, Камвольний і Капроновий. І от я пішов працювати з сімнадцяти років на Капроновий завод. Три роки працював, щоб зібрати грошенят трохи на Яву, бо справа в тому, у декілька друзів мали вже такий мотоцикл Ява. От, і тому була така думка, і було бажання теж придбати собі Яву. Одноциліндрова Ява коштувала шістсот тридцять рублів, а двохциліндрова, так як у мене, сімсот тридцять рублів. О, ну, то були великі гроші, якщо отримав п'ятнадцять рублів, потім вже став тридцять отримати зарплати, ну, тоді дійсно, що це велика сума для того часу. В шістдесят восьмому році я вже придбав Яву і отримав права в шістдесят восьмому році. Так що з шістдесят восьмого року я вже мандрую по, по всій Україні. Ні, тоді ще була Союзу, по Союзу їздив. Ми зібралися вдвох двома мотоциклами. Тоді поїхали, це був такий маршрут у нас, поїхали Ленінград, потім Калінін, Москва, Тула і вже з Тули вже додому. О. Так, а так, щоб десь якісь там збирались, то не було таких, щоб групами збиратись та все. Кожний десь там один-два з друзями. Поїхали, поїхали. Ну, з товаришем їздили Кароліно-Бугаз. О, їхали ми, значить, з товаришем. О, бачимо, попереду їде теж мотоциклік. Ну, ми давай, давай обгонимо все. Ну і по, по, стали поруч їхати. До заправки доїхали. О, і почали, що ми коли, коли сняли, так ми побачили, що парнішка їде з дівчинкою. Ми познайомилися, вони з Ленінграда їхали. Ми кажемо, а куди ви їдете? В Кароліно-Бугаз відпочивати. Ми кажемо, що це таке? Ніколи там не були. Ну, поїхали разом, нам все одно було куди їхати. Ми поїхали в Кароліно-Бугаз, так що побули там, а потім так сутужно з грошима стало. Так ми залишили там палатку, все залишили, приїхали сюди. Всіх там, <laughs> де могли, хто нам віддяк, дав трошки грошенят, десь там борги зібрали. І знову поїхали в Кароліно-Бугаз. Отакі були мандрівки тоді. На заводі учнем слюсаря працював, потім уже там отримав розряди. О, потім пішов на е, завод ДАЗ, на ЗАЗі в відділі головного інженера працював. І з сімдесят другого року почав працювати автосервіс. Була можливість працювати з технікою. Я вже придбавши яву, у друзів теж були, вони вже виступали в, за Чернігівську область по мотокросу, от на чемпіонатах України. Ну і я з сімдесят другого року, я вже теж почав постійно бути, ходити в клуб, прийняли в члени, дали мотоцикл, роби собі сам. Механіків не було, і сам ото після роботи, після автосервісу йду, зразу в клуб, і ото поки не стемніє. І потім на яву й додому, на яву й додому. Це збірна області по мотокросу, і треба було завжди виступати на чемпіонат України для того, щоб збірної області по видах спорту не поставили бараночку. І справа в тому, що обласний комітет ДОСААФ давав нам звільнення на два тижні з збереженням зарплати.
О, ну і я ж отримую звільнення, йдеш там тобі до, спочатку до начальника цеху була жінка. Вона каже, хочу дам, хочу не дам. А потім до зама директора по биту, до Кошового. Обласний комітет настояв, вона підписала, от, підписав Кошовой і відпустили на змагання. Поїхав. Наступного разу вже Іван схитрував. <laughs> Він спочатку заходить до Кошового, а потім уже за підписом до начальника цеху. Справа в тому, що товариш Кошовий, бо така людина гарна, зустрічає, завжди жме руку, так, давайте, давайте, щоб наша область там, щоб була не задньою, там по всій Україні, щоб знали, щоб виступали, щоб успіхів вам. Дуже приємно було, коли так, таке ставлення було от, до, до людини, навіть до розвиття спорту. Багато чемпіонатів України також проводилося в Чернігові. Дуже багато було проводилося і тоді на наших трасах чемпіонату України. І з колясками, і одиночки проводилися, і, і проводилися, а і разом вже проводилися, з діточки, діточки виступали. Лідируючи тоді важко було, ви бачите, такі мотоцикли були тоді. Яка екіпіровка, кірзові сапоги, отой радянський мотоцикл, який що, ну, можливість була виконати найкращий результат, то їздили ми в місто Київ, Григорів тоді ще був, царство небесне вже нема, Ігор Григорів, возили йому двигуни, циліндри, і він там щось робив. О, і тільки на такому мотоциклі можна було щось досягти кращого. Справа в тому, Ігор Григорів був, був перший, хто на чемпіонаті світу зайняв призове місце. Він був о, заводським гонщиком о, Коврова, от, ма, да, Коврова, мабуть. О, та, і під нього, і для нього зробили двісті п'ятдесятку унікальну, щоб виступав на міжнародних змаганнях. Він її випробував, і позвоночник порушив, і все, і все життя був в колясочці. Навіть коли тоді, ще в мирні часи проводили змагання, він був, завжди був коментатором, до нього звертались. І, і з такою пошаною дуже. І кожен після заїзду, який виступав на його двигуні, підходив, він ще давав поради, то треба зробити, що то, то треба робити. Отакі часи були тоді. А ще пам'ятаю, був мотокрос у нас завтра, зимній, зимній чемпіонат України. Товариш з нашої команди Михайло Гіря виповнив, виконав результат на майстра спорту. Ну і що, що по, по, по Чернігову мотоспорт був, ну, до дев'яностих десь років, потім там прийшов такий товариш, що все рухнуло. Він не визнавав, погано, погано спілкувався з спортсменами, все. Як то кажуть, спорт знайшов на нівець.
Джинси, джинси, головне сюди, щоб джинси були. А в нас в, в ті роки, коли в Явах їздили джинси, то тільки у фарцовщика, то така дороговизна була, та що там? То? На зльоти приїжджаєш, люди, які ще, може, раніше їздили, чи приїхали за кордону, там побачили, придбали вже, і вже всі дивляться, о, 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 і пішло вже, і пішло, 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 пішло. Я навіть е, свій, свою екіпіровку, мабуть, чотири чи п'ять зльотів, поки не приїхав, я зібрав. Бо там справа в тому, виїжджають люди, привозять і БУ, і новий привозять із-за кордону. Завжди був гарний вироб, вибір, вибрати щось гарненьке. Я навіть сам от уже стільки років займався і не знав, чому то в Америці отакий руль роблять, бачили? Да? А справа в тому, що перший клуб у них, у них вони воювали. Зброя, все воювали до смерті. І справа в тому, що почали натягувати там троси, вірьовки, все. І вони дійшли висновку, що треба якось рятуватися один від одного. І то почали робити такі рулі. Ну, а у нас вже то пішла вже така тенденція, то вже пародія. Теж, ну, побачили, навіть значення не знаю, чому він такий, але їхати далеко, ну це, ну, то не дозволяє сама можливість, і, і, як сказати, в такому положенні довго їхати, довго тримати. У них же, як побачите, то я, я дивлюся цю програму, бачу байкерів їхніх, у них вже такий бачок капелька, що на тому Харлеї, скільки воно туди зальє, як довго буде їхати. Я то залив таке чотириста кілометрів, не, не, не встаючи з мотоцикла їду. А вони, мабуть, я зрозумів, гарні умови, вони від заправки до заправки. п'ять літрів знову, п'ять літрів знову, п'ять літрів знову і все. Мене прийняли ен ем ем ка, Національна асоціація мотоциклістів України. Є посвідчення в мене, є нашивочка, все. От.
А в якому році прийняли?
Ой, де, не пам'ятаю, в тринадцятому, мабуть, десь, чи в чотирнадцятому. Зльоти по Україні проводились у мирний час. Житомир, Вінниця, Вінниця, два чи три зльоти проводила. Загул, Нестандарт, Новий рік навпаки. От. Справа в тому, що Вінниця проводила кожного року фестиваль, це, і кожного року він був такий тематичний. То самурайський, то три тисячі одна ніч, то ще якісь. І дуже цікаво було приїжджати завжди. О, Черкаси, Черкаси теж чотири рази проводиться за рік. О, в мирний час проводилось. Це клуб проводив відкриття, потім дорога на Січ, Сила нації вже потім. І головне Тараска. Тараска — це було міжнародний зльот, багато приїжджали тоді і, і, іноземних, Польща, чи Румунія, Венгрія там приїжджали. Одного разу приїхав в Житомир Великий Казан фестиваль, і приїхали шведи навіть. Він такий високий, а вона така маленька, така. І вони випадково попали, вони просто їхали. І ми так столували, сиділи, сиділи за одним столом, організатори, вони, і я зрозумів, що вони <laughs> такі задоволені поїхали. От. І такі ситуації були по життю, що я ліхтарика загубив. Ну, сидимо ж разом, кажу, де ліхтарик хтось загубив, не знаю. Швед достає, ліхтарика дарує. Потім я його знайшов, пішов, віддячив йому, віддав, повернув його ліхтарик. Отакі, отака спільнота. Ну, як там кажуть, у байкерів генералів нема, там всі рівні. Приїжджають байкери на таких мотоциклах, що по двадцять-тридцять тисяч доларів коштують, мабуть, дві-три машини можна було придбати. Але спілкування однакове. І що найголовніше, от, що я казав, що от з останнього зльоту з Переяслава, ну так роздарувався, що коли відкрив гаманця, там уже навіть треба заправитись трошки. Там п'ятсот, там тисяч, що там дивлюся, пусто, вже нема нічого. О, і ну сидимо, каву п'ємо, завжди там на дорожку супчик, зранку готують каву, там все, ну сидимо, розмовляємо. О, я подивився, а там за сто гривень тільки, кажу, о, от догрався, кажу, хай на бензину нема. І тут зразу налетіли, налетіли, накидали. А потім я ж вже виїжджав, що доганяють, дають, я кажу, все, вистачає, хватить, хватить. Ні, каже, Іванич, бери, ні, все, відмовляюсь. Така дружба спільнота. Навіть ті люди, котрих я перший раз побачив, я здивувався. Іде людина зовсім з боку і несе ту грошенята, поруч сидять ті, ті, з ким я давно знайомий. Знаєте, як, як, то, як я завжди кажу, бальзам капає, кап-кап на серце від такої спільноти. Дорога на Січ, так. О, ну, це кожної хвилини, кожна там конкурси, всякі розваги, все. Потім виїзд на Робінзон, платний пляж. Ну, справа в тому, кажуть, хто пив пиво, ні. Їхати зась вам, підганяють КАМАЗ з великим таким кузовом, шаланда називається, там солома і всі, хто з пивом, всі на шаланду. І, на, і їдемо на, На, на Робінзона. О. А так, і навіть приїжджаємо на Робінзони, там конкурси такі, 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 все розігруються і дарують, там і всі смаколики, сидр дарують. Справа в тому, що я думаю, що кожна людина знайде свої, по своїм бажанням яких розвагу. Ні хвилини нема. Завжди на всіх зльотах теж так, так тільки е, різні конкурси придумують. Тому воно цікаво. Так що і, і людина, ну, іноді питають, от, діточки, а як то мотоцикла нема. Я кажу, а в чому справа? Вас там чекають, і б- беріть рюкзачка, приходьте, відпочивайте, все вам сподобається. От. Дуже там люди приємні. Неважливо, є мотоцикл чи ні. Головне, щоб тобі подобалося це свят-, свят-, святкування народу, святкування серед друзів, байкерів. Якби не було е, юмору, байкери б померли. Я і по життю, і там, там все з юмором. Там тому й сприймають люди мене так, що так щиро, відкрито, з юмором все. Во, сказати слове, словце гарне. Пані тим паче, пані тим паче. Приходять чоловік, жінка, мабуть, чи всі заїжджають, я скоріше до пані. Бо моє ставлення до пані на мотоциклі, це чоловік то може їздити, повинні, а от пані на мотоцикл, це я рахую героїня. Зараз вже всі, всі більше спілкуються рідною мовою. Ну, раніше, коли то були ми-, мирні часи, більше так ру-, ру-, рускоязичних було ватників, во, то на зльотах завжди перед фо-, фоткою, е, фо-, фотосесією завжди кричали, е, сіськи. Ну, а зараз вже всі патріотичні, так як фотосесія кричать цицьки по-нашому, по-українськи. <laughs> Слава Україні обов'язково з цього починається і з цим все закінчується. Ну, молодим байкерам більше спільноти. От, щоб спілкування більше, взаємин, щоб вони все. Бо вони якось так ось окремо групками, а більше, щоб вони спілкувались. І буде більше їм радості по життю, більше нових друзів. На виїзді з Білої Церкви стоїть пам'ятник о, загиблим байкерам. Там велика така стела, на стелі мотоцикл, і на мотоциклі стоїть байкер з роз-, розкритими руками. І це його проєкт, його будівав, сам будував, все, допомогу отримав, і його ду-, мета була там зробити такий мотоготель, що біля пам'ятника байкери ї-, їхали, зупинились, відпочили. От, магістр, згадав його <laughs> байкерський Юрій Магістр. От, це ж справа в тому, що Рік тому теж пішов, але залишив цей пам'ятник, залишився на догляді Білої церкви і Ашота Рушанова. Так що там теж планують зробити таке пам'ятне місце. З нашого міста, коли загинув Владимир Сильвестр, о, і ми, коли ми їхали на фестиваль, ми зробили теж такий ціпок, зробили жетончик, як у військового, і теж відвезли. Там на пам'ятнику кожної, хто шанує своїх друзів, вішали завжди жетончики загиблим друзям. О, так що таке є знатне місце для байкерів, це цей пам'ятник. І кожного вісімнадцятого вересня, от, це по всій Україні День пам'яті загиблих байкерів. Справа в тому, що чому взяли цей день, що випадково загинула пані за кермом, вона невинна була, її збила машина. І так, таке прийняли рішення, що вісімнадцятого вересня святкувати День пам'яті загиблих байкерів. Ну, ми теж завжди збирались, коли збиралися на річпорту, то там во, відзначали. І останнім разом відзначали ще й у мирний час на площі. вісімнадцятого вересня збирались там о сьомій годині вечора і відставляли, ставили свічечки, пам'ятали, ставали на коліна, і кожен пам'ятав свого друга і всіх друзів. Ну, що ж, от такі от справи. Годи дві тисячі шостий, мабуть, от з тих років і почалось движення. Почали збиратися всі там от і на річковому порту, а потім стали там збиратись, бачиш, що мотоциклісти збираються, так і автомобілісти почали збиратись. Ну і спілкувалися, хто що і куди поїхати. Отам вже почалося вже дійсно, це движняк наш, такий вже групове зібрання, спілкування. З шостого року, це вже тринадцятий вже був, о, і почали вже постійно домовлятись, хто куди їде, як, що. Ну, до, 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 до цих днів зараз вже нема. Ну, а потім вже по життю на пенсію пішов, ну, друзі просяться. Я знаю, який час І на той час були сервіси, молодь. О. Друзі приїжджають, ну, не відмовляю, кажу, мені важко. Робіть, я вам підкажу. Я, може, сам працюю, ну, а що цікаво, я скажу, щоб людина могла сама. Наступного разу, щоб могла сама зробити. Так що, кажу, самі ото там, там, а я тільки буду вже, бо важко вже, все ж таки, скільки ви сказали? сімдесят п'ять років, так?
Це ж теж ви сказали, да.
Почалась війна, все. Я думаю, два мотоцикли – то дуже зась. Я червоного свого сто п'ятдесятку, ту Ямасаку, я подарував прикордонникам. Вона зараз служить на кордоні з Білорусією в тих краях. О, так що цим, чим зміг, я допоміг, що віддав, що, ну, не враховуючи те, що їздимо оце на всі збори і там щось донатимо. О, квартира, не знаю, що з квартирою робити, думаю, куди відписати її і все, подарувати. О. Ну, ми їздили в дитячі будинки, їздили в Городню, їздили в Ніжин, в дитячі будинки. Ну, то думка приходила в голову така. Дуже багато допомоги було, смаколиками все, загружували машини, все, і самі скидалися все, що можна. І головне, що яку радість ми бачили в очах тих діточок, яких такі по життю такі негоди, і ой, ну це треба відчувати це і бути там. Так що, оце тільки на наступний час, оце мої все життя, це мото, друзі. Ну і більше друзів дійсно там, ніж в Чернігові. О, так що мені краще, як то казати, легше це відчуваю на байку, ніж ходити йти. Воно все пройшло під двома колесами, з те, з те, з те, з, зі всякою технікою, м-, м-, машини, все. Так що я не шкодую, що так Боже дав мені цей шлях, що я пройшов, навіть що продовжую проходити. Ось, так що я не шкодую те, що було, не шкодую. Буду далі їздити. Оце моє хобі, хобі моє тут. І найкраще тільки, щоб хобі це тільки поїхати до друзів, сльоти, сльоти, сльоти.